Свій перший дзвоник я пам'ятаю добре. Тоді, 16 років тому, я маленький юний школяр, нічого не розуміючи, збираюся до школи. Мама мені прасує білу сорочку, беру батьків за руку та йдемо. Там лінійка, знайомство з вчителькою, нові друзі, однокласники. А після йшли в лакомку, я їв смачне тістечко та пив стаканчик лимонаду. Зараз, на жаль, все інакше. Діти нашої подільської громади, діти усієї України змушені йти до школи в умовах війни. В Україні війна, і дуже прикро, що саме в таких умовах наші дітки йдуть на свою першу лінійку, йдуть знайомитися з вчителькою. Сьогодні ми з моєю колегою Тамарою Шарапанівською проїдемося школами нашої подільської громади та покажемо, як наші першачки йдуть до школи в умовах війни. Без масштабних урочистостей, повітряних кульок та лінійки. Так розпочинається початок навчального року у першій школі нашого міста. Мало що вказує на те, що День знань. Попри те, батьки та учні прийшли щасливі, з квітами, аби хоч трохи відчути свято першого дзвоника. Батьки кажуть, війна психологічно та морально вплинула на дітей. Задоволені тим, що керівництво школи організувало хоч невеличке свято, але це є можливість соціалізуватись, вийти на навчання, покомунікувати зі своїми однокласниками. Свято розпочалося з того, що майбутні випускники, одинадцятикласники спільно з директором та вчительським складом зустрічають першачків в актовій залі.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу.
Далі дві юні першокласниці дали перший дзвоник. Випускний клас подарував школярам подарунки. І почалося найцікавіше. Не порушуючи шкільних традицій, майбутніх професорів, медиків та юристів годували смачною шкільною кашею. Четверті класи також прийшли до школи позитивно налаштовані. Зізнаються, скучили за вчителями та шкільним життям. Як можна не пишатися нашими українськими дітьми, коли, переживши півроку війни, вибухи та звуки повітряної тривоги, ночі в укриттях, вони не впали духом, готувались до навчального року і сьогодні прийшли у стіни рідної школи. З'являється відчуття гордості і за батьків, які виховують наших юних патріотів. Наші діти не такі, як інші, вони особливі, бо українці, і цим все сказано. Для класів початкової школи вчителі провели дуже значний урок – урок України. На сьогоднішній день дуже важливо, аби вони знали всі національні символи нашої держави, пишалися її патріотами, які захищають наш рідний край.
Це 1 вересня для нас незвичне. Ми довго готувалися до цього і думали, яким буде 1 вересня і яким взагалі буде навчальний рік.
І зрозуміли, що свята не можна пропустити для всіх учнів школи, не лише для першокласників і не лише для одинадцятикласників. Тож вирішили, що учні 11 і 1 класу проведуть це свято разом в стінах школи в актовому залі. Я хочу привітати всіх дітей України з 1 вересня, з цим святом. Хочу побажати насамперед, мабуть, всім-всім жителям України мирного неба і щоб ось такого більше 1 вересня у нас не було в житті, такого незвичайного. Успіхів, удач і везіння. А саме головне – миру, миру, миру.
Одинадцятикласники спільно з класним керівником свою увагу на першому уроці приділили нашим захисникам, які загинули за незалежність та суверенітет нашої держави. Схилили голови та вкотре згадали наших найкращих синів та дочок незлим тихим словом. Класний керівник підготувала цілу презентацію про наших героїв. Всі уважно слухали та пишалися нашими воїнами. Директорка школи Олена Ларіонова наголосила: війна нас не зупинить, діти будуть вчитися, школа готова до навчання.
Ми будемо навчатися в стінах різної школи. В школі буде навчання, але навчання це буде змішане. Зранку ті учні, які батьки згодні на те, щоб вони приходили до школи, до класів, будуть навчатися в школьному приміщенні, а після обіду заняття будуть проходити онлайн. Для цього в школі створено все. В школі є два укриття. Одне укриття створене власними силами, одне укриття створене завдяки міській владі, де можуть розміщуватися 200 чоловік. Це безпечні укриття. І ми надіємося, що цей рік для нас закінчиться в мирній Україні, а діти отримають оті знання, які вони повинні отримати.
Сьогодні розпочинається 2022-2023 новий навчальний рік. Загалом всі ми звикли до того, що свято першого дзвоника завжди було наповнено дитячим сміхом, музикою, квітами. Сьогодні все по-іншому. Адже тільки 11% дітей нашої подільської громади будуть вчитися в звичайному режимі, всі ж інші в змішаній формі. Але незважаючи ні на що, ми бажаємо дітям гарно вчитися, бути чемними і стати справжніми патріотами нашої батьківщини. Сьогоднішнє свято поєднало все – сум і радість, сльози і переживання, адже воно особливе для усіх, а найбільше для тих, хто сьогодні вперше переступить поріг школи, аби стати невід'ємною частиною єдиної шкільної родини – закладу загальної середньої освіти номер 7. Діти зовсім ще несміливо прийшли сюди сьогодні за ручки зі своїми батьками. Педагогічний колектив радо зустрів своє поповнення.
Ви зайдете в цю світлу будівлю і станете відразу дорослішими, розумнішими. Хай Бог вам помагає, хай буде мирне небо, хай у вас все виходить, хай буде все добре. Ми вас залюбки приймаємо в нашу шкільну родину.
Привітала першокласників і їх перша вчителька Вікторія Мазур, котра пообіцяла стати для них шкільною мамою, розуміючи всю степень відповідальності за рівень навчання і збереження дітей в нинішніх умовах.
Я від себе вам обіцяю, що моя рука допомоги завжди буде протягнута в ваш бік. Тому в добрий час, любі дітки, в добрий час, батьки, в добрий час наша шкільна родина.
Сьогодні хвилюються усі – і батьки, і вчителі, і бабусі з дідусями. Ви бабуся, котра в такий непростий час проважає свого онука до школи. Що ви відчуваєте? Бачу, що у вас заплакані вже очі. І що ви йому бажаєте?
Ой, відчуваю радість велику, що це свято відбулося в нашій державі. Перший дзвоник пролунав для наших діточок, вони пішли до школи. І відчуваю дуже велику тривогу. Діти в такий непростий час ідуть до школи. Але вірю в нашу державу, вірю в наші Збройні сили, вірю в наш народ, що ми переможемо, виженемо орду з нашої землі, і діти наші будуть жити в щасливій, незалежній, вільній, процвітаючій Україні, на якій Бог сипе сонце і сипе рясно дощі, і йдуть врожаї. І я буду щасливою від того, що моя дитина вчиться саме в Україні і здобуває освіту в Україні. Я щаслива. Я щаслива.
Оці маленькі українки і україночки під переливи бадьорого дзвоника вперше зайшли до школи, до красивого класу, який з любов'ю був створений для них. Тут одразу відчувається атмосфера піднесеності. Все зроблено для того, аби цей день став особливим для них, і вони його запам'ятали на все життя. Приємно було дивитися в ці широко відкриті очі вчорашніх дітлахів, адже сьогодні вони перегортають нову шкільну сторінку, в яку незабаром впишуть свої успіхи і перемоги, а ще неперевершені щирі дитячі емоції і враження. Святославчик, скажи, будь ласка, ти сьогодні збирався до школи, що тобі побажала мама? Що вона тобі сказала зранку?
Щоб я гарно вчився і слухняний був.
А ти до школи хотів? Хотів до школи?
Да.
Чекав цього дня?
Да.
А подобається тобі перша вчителька твоя?
Да.
Вона красива?
Да.
Чим для вас є сьогоднішній день?
Ну, чимось особливим, тому що у такий скрутний час ми дуже переживали, чи буде 1 вересня, чи ні, але настав цей час, і ми дуже щасливі, що сьогодні діти пішли на 1 вересня в перший клас.
Що ви бажаєте своєму Святославчику і всім першокласникам нашої громади?
Щоб він гарно вчився, щоб він був щасливий, щоб для нього цей день і ця школа була частиною життя, яке йому запам'ятається на все життя.
Сонечка, з яким ти настроєм прийшла сьогодні до школи?
За хороше.
Скажи, будь ласка, чи подобається тобі сьогодні в школі?
Подобається.
А чим? Можеш сказати?
Всім.
Ти чекав цього дня?
Ага.
Ти хотіла йти до школи сьогодні зранку?
Дуже хотіла.
А проснулася сама чи мама тебе розбудила? Мама розбудила?
Сама встала сьогодні.
Розкажіть, як ви чекали цього дня?
Ой, ми чекали дуже, дуже хвилююче це було для нас. Але ми справились з хвилюванням. Тому задоволені, задоволені класом і 1 вересням.
Ваші враження від сьогоднішнього дня, адже ви дійсно сама щаслива вчителька, до класу якого прийшло скільки гарних діток, і які вірять в вас, які вас уже люблять і дуже гарно про вас відгукуються уже з першого погляду.
Дуже приємно за слова, дякую. Рада, я дуже щаслива вчителька, тому що сьогодні до мене завітало у клас ось 30 таких прекрасних діток. Ці 30 пар очей дивляться на мене, і я обіцяю виправдати їх надію, виправдати надію їх батьків.
І хоч як би не хвилювалися батьки, вони впевнені, що в цій школі створені всі умови для безпечного навчання їх дітей. Але сьогодні свою донечку у перший клас, що ви відчуваєте?
Ми відчуваємо сльози, <laughs> ми відчуваємо, звичайно, хвилювання, тому що в такий час навчання дуже важливе, але це дуже страшно, тому що всі ці сирени, воздушна тривога, але ми спокійні за те, що в цій школі є бомбосховище, є укриття, воно найкраще в нашому місті. Взагалі, все настільки правильно зроблено, що нам якось набагато спокійніше відчувати себе тут у школі, аніж щоб дитина була сама вдома, тому що ми живемо в масиві військового містечка, тому дякуємо всім за те, що наші діти пішли до першого класу.
Більше 40 років свого життя ви віддали школі. Вчитель з великої букви, вчитель вищої категорії. Що ви відчуваєте сьогодні, на початку 2022-2023 року?
Чесно кажучи, велике свято в душі і радість, що як раніше ми зустріли дітей. Хоча душа болить, хвилюємося. Но я думаю, що ця зустріч дітей, вчителів, і ми постараємося дітям вселити віру в майбутнє, що все буде добре, що буде перемога.
Так, дійсно, вся система патріотичного виховання в нашій громаді, як і у всій Україні, була і буде направлена на виховання справжніх патріотів нашої держави. І хоча нинішній навчальний рік у нас особливий, ми розпочали його в той період часу, коли в країні йде війна, отож і перший урок був присвячений актуальній темі збереження життя і здоров'я дітей в ситуації, котра склалася.
Ми впевнені, що завдяки таким заходам нам вдасться зберегти найдорожче – наше майбутнє, наших дітей. З цією ж метою в перший навчальний день в закладі загальної середньої освіти номер 7 була проведена евакуація школярів в підвальне приміщення як тренування на випадок повітряної тривоги. Всі діти досить швидко і організовано спустилися в підвальне приміщення, яке було досить гарно облаштоване. Тут кожен клас знає своє місце, тут є все необхідне для тривалого перебування, і запас питної води, і туалети, і навіть класи облаштовані так, аби дітей можна було зайняти і перевести їх увагу, тим самим мінімізуючи стресовий стан. Приємно було споглядати, що учні вшанували хвилиною мовчання і пам'ять наших полеглих героїв. Присутніми тут були і працівники ДСНС, котрі проводили з дітьми роз'яснювальну роботу щодо правил безпечної поведінки.
Сьогодні в закладах освіти рятувальники надають методичну допомогу педагогам, також допомагають у відпрацюванні навчальних евакуацій, знайомлять діток з укриттями, в місцях, де вони будуть знаходитись при повітряній тривозі, та допомагають тим, чим необхідно. Я як теж мати учня цього навчального закладу вважаю, що дитині безпечніше перебувати в навчальному закладі, аніж самому навчатися вдома.
Поспілкувавшись з одинадцятикласниками, на жаль, в підвалі, розумію, що дійсно ми нація нескорених. І зі слів кожного учня розумію, що вони уже зараз будують свої перспективні плани, аби в майбутньому жити і працювати в Україні, розбудовуючи її як сильну, незалежну, суверенну державу, яка обов'язково матиме своє світле майбутнє. Про що ви мрієте?
Щоб Україна перемогла, це найголовніше.
Ну, мої плани на майбутнє – поступити до юридичної академії в Одесі та стати успішним юристом.
Які у вас плани на майбутнє?
Ну, чтобы война закончилась как минимум, и я уехала учиться в другой город, но не в другую страну.
Ви патріотка?
Ну, мне просто нравится Киев, я хотела бы в Киеве учиться.
Як ви думаєте, в 11 класі вам важко буде вчитися в таких умовах, які склалися на сьогоднішній день?
Ну, тяжелее, чем обычно, но я думаю, мы справимся.
Ми впевнені, що педагогічні колективи всіх навчальних закладів нашої громади докладуть максимум зусиль, аби наші учні були розумними, досвідченими, гарно ерудованими людьми. Без сумніву, попереду їх чекає світле майбутнє, в якому вони зможуть реалізувати набуті знання заради процвітання неньки України.